Безглузда смерть 19-річної Юлії змусила журналістів програми «Група ризику» відвідати Dubno, де безпосередньо і сталася трагедія. Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чому каналізаційні люки стають причиною смертей та хто за це має відповідати. Саме тут, на цьому місці, молода студентка та майбутня дружина розпрощалася з життям. За лічені секунди Юлія провалилася під землю на очах у подруги. Трагедії передував невимушений відпочинок у компанії друзів. За словами матері загиблої Юлії, вона чи не вперше відпустила дочку провести вільний час у такий спосіб.
Вона в мене ніколи нікуди не ходила. Була відмінниця в Рогощі, на відмінно все кінчала. І вони поїхали в шинок на автовокзал празднувати там. Каже: мам, я довго не буду. Ну, добре, ну що, дитині 19 років, хай їде, то ж не мала вже, що ж. Але щось в мене серце не на місці було.
Материнська інтуїція щосекунди тривожила пані Неонілу. Вона ніби відчувала, ніби розуміла, що відбудеться щось жахливе.
Було 11 годин вечора. А що там, мам? Кажу: Юля, ти ще довго будеш? Ні, ми вже збираємося додому. Каже, я вже зараз їду. Ну, то добре, кажу, ти приїдеш, то зізвонимося. Добре, перезвонимо. Але, кажу, я ще тобі 10 разів перезвоню. І все, вся мова.
Юлія разом з друзями відпочивали в районі автовокзалу в одному з кафе. В один прекрасний момент, взявшись за руки з подругою, вийшла на вулицю і вже більше не поверталася.
11:27 вже мені позвонили, що вона в реанімації. 11:27. Я не повірила, як так, кажу, може в реанімації, як я тільки що говорила з дитиною. Я приїхала бігом туди на таксі, я не знаю, як я їхала, що то, я того всього не пам'ятаю, як я їхала. Приїхала в лікарню і вже її нема.
І іменно вона стояла на літній площадці, по телефону говорила, потім тут в коридорі стояла, вийшла подружка і за руку потягнула. Є, навіть видно, як на літній площадці, там на версі, як вони їх двох за руки пішли. А куди пішли, то ж. Тут дівчата робили на зміні, вони навіть не знали, що таке сталося. Поки батьки рано не прийшли.
А потім вже стала розпитувати, що там, як. З нею Юля була. Ну, вона розказує, каже, що ми вийшли, в туалет захотіли там. Пішли за ветаптеку ту. Каже, я побачила щось чорне, обернулася, а Юлі вже нема. Як ішла, каже, так і впала. А потім вже та Оксана побігла, хлопців забрала. То хлопці вони не чекали, бігом прилетіли.
Говорив з друзями. В принципі, як воно сталося, як я прибіг, я не пам'ятаю. Все, що я пам'ятаю, то як я вже пригав в люк, достав дівчину, впізнав, що це була Юля. Ну, поки там до того, до сього. Ну, хлопці старалися витягувати пояси, спускали, пояси порвалися, потім приїхали МЧС. Ну, перед тим ще один хлопець пригнув. Ну, тоді вже достали. Вроді би мені здавалося, що дівчина жива була. Води багато було по груди.
А вона там як, ну, впала, лежала, тобто головою вниз?
Тобто вона була, лежала головою вниз, її не було, вона була повністю під водою. Повністю. Голова вниз була, він там великий знизу.
Швидка скоро приїхала, да. Зразу вони тільки перезвонили, вона десь була біля автовокзалу, то вони в секунді прилетіли, то тих два хлопчини вони скочили, витягнули малу, а ті вже скорою допомагали, бо що водою набракло, видно, тіло там, і вже не могли вони її витягнути. То моя дитина, що ж то, таку дитину поховати? В міліцію я й не хотіла там звертатися, бо вони нічого не зроблять. Я тоді в міліції була, як таке зробилося, то вони зразу йди пояснюю, що пише. Я кажу, мені дитина загинула, вам пояснюю, що писати. Хочу знати, хто винний. Я знаю, що то директор автовокзала. Та яма не закривалася ніколи, цілий рік, наскільки я знаю. А він сказав, що він загорожі робив через день, він того всього не робив.
Протилежної думки директор автовокзалу, який запевняє, що за 2 дні до трагедії перед вихідними люк був закритий, підтвердженням чого є свідчення власника ветеринарної аптеки.
Перед тим трагічним випадком передувало те, що в п'ятницю цей підприємець, якого знаходиться ветаптека, оця згорівша, і цей кіоск, що він поставив, продавець позвонила йому, що тут хто-то Ходить, збирає жесть на даху його будівлі. Він сюди приїхавши, визивав працівників міліції. Люк був накритий. Вони ще зібрали куски тієї жесті, що він поскидав їх, і також положили туди за ветаптекою, за цим кіоском, туди в сторону люка цю всю жесть. То, що там не лишилося ні тієї жесті, ні цього люка за вихідні, тому що в п'ятницю це все було, а субота, неділя був вихідні. Я на місці не був, бо ми їздили до батьків на Тернопільщину. В понеділок, коли прийшов на роботу, стався трагічний випадок.
Зразу як мала впала, то вони не знали, чий то люк. Всі крутилися, навіть ніхто не підійшов.
Кому належала ця проклята яма, мати загиблої дівчини з юристами виясняла дуже довго. Адже всі теоретичні власники цього каналізаційного колектору після трагічних подій кивали одне на одного.
В зв'язку з тим, що незрозуміло, хто має відповідати за дану територію. З одного боку, виходить так, що за неї повинен відповідати керівник автостанції, тобто і безпосередньо працівники автостанції. З іншого боку, це є каналізація. І тут виходить питання, може бути зв'язок все ж таки, якщо є якісь укладені угоди, може бути питання ставитися до водоканалу. І третє – це міська рада, оскільки земельна ділянка, на якій це все знаходиться, знаходиться на території Дубенської міської ради.
Відкритим залишається ще й наступне питання. Чому в міській управі дозволили приватному підприємцю Томко зводити торгівельне місце над комунікаціями, що є грубим порушенням?
Ну, у нас Dubno, що там доб'єшся, нічого не доб'єшся. Винних нема, всі поховалися та й все. Передали сюди в область, в обласну прокуратуру, з обласної передали в транспортну, а з транспортної назад передали в Dubno. Зробили заднім числом, включили, що вкрав хтось. Це ж брехня, сама настояща брехня, і вони вирішили так погратися зі мною. У мене ж то не гра, то ж дитина моя. Що ми до весілля готувались, то тепер поховала її.
Наскільки складно знайти винних? Відповідь на це запитання дасть час. А поки мати покійної Юлії продовжує оббивати пороги та добиватися правди.
В постанові про відмову в порушенні кримінальної справи, на нашу думку, складається враження, що вона є одноманітною. Тут складно сказати, для чого це робиться. Може бути два варіанти. Може бути, що дійсно органи прокуратури не знайшли винних. А може бути інша причина, що просто справу хочуть, як кажуть в народі, спустити на тормоза.
Чому прокуратура після трагічного випадку не відреагувала відразу? Чому, як запевняє пані Неоніла, затягували вирішення даного питання, ми спробували дізнатися.
Після того, як ми з вами спілкувалися, ну, наш слідчий зв'язався з прокуратурою області, з відділом, бо він приймав рішення процесуальне по тих матеріалах.
Так. Так.
І матеріали в нас затребували на обласну прокуратуру всі, ще в п'ятницю.
Значить, на даний час прокуратурою області проводиться перевірка за зверненням громадянки Дубенського району за фактом смерті її доньки, яка мала місце на території Дубенської автостанції. На даний час прокуратурою області перевіряється причетність службових осіб автостанції щодо даної події. Крім того, дана подія була предметом розгляду у Дубенській міжрайонній прокуратурі. За результатами перевірки було прийнято процесуальне рішення про відмову порушення кримінальної справи. На даний час матеріали перевірки витребувані з Дубенської міжрайонної прокуратури і перевіряється законність прийнятого рішення. Після проведення повної всебічної об'єктивної перевірки буде прийнято кінцеве процесуальне рішення.
Я сказала, що я буду далі боротися за неї, за малу. То вони чуть-чуть накрили, два камінці положили, тирсоплита і два камінці. Оцінили життя моєї дитини так.